Всім привіт! Сьогодні я придбав отакий от альбом. Да, я дуже довго його шукав і нарешті я його придбав. В інтернеті його тяжко було знайти. Я його знайшов в магазині. Зараз я його розпакую. Ми загрузимо мої карточки, які в мене є. Тут має ще в нас попастися картка Марена. Отака, отакий персонаж, це епічна карта. Є тільки чотири епічних карток. Ну, зараз ми глянемо альбом цей. Так. Так, ось такий альбом. Ну, на вигляд гарний. Такий же ж альбом, як були картки з футболістами. О, так, ось такий він всередині. Відкриваємо першу сторінку. Трошки погано видно. Ну, тут кожна картка пронумерована, яка має бути. Ось така друга сторінка. Тут текст. Ось текст і образ Марени. О, і пак з цією Мареною всередині. Ось він знаходиться. Класний пак. Класно, що воно просто в пакові зроблено. Дуже гарна упаковка, срібний такий. Ну і карточки локацій, і інші карточки. Ось такий він. Дуже гарний альбом, мені подобається. Зараз ми, у мене тут є мої картки, які я маю. Їх загрузимо в цей альбом бистренько і глянемо, який він буде мати вигляд. А з цей пак ми відкриємо в кінці відео. Так. Достаю картки. І загружаємо. Трошки це більше часу займе. Ось такий у нас получився. Така колекція в мене є. Так, звісно, виглядає дуже, дуже класно. Ну, без, не без цих, не без дефектів. Ось тут плівка трошки вилазить. Не знаю, чи в мене вийде її справити, чи ні. Так, із цієї. Е, так, і що? Будемо відкривати бустер пак Марени. Рідкісний. Ну, його, певне, ніде не взяти, тільки купивши цей альбом. І так. Мені цікаво, чи вона буде така сама пластикова, як легендарна. Ні, вона картонна, чи ні? Та, ніби вона картонна, але так, ну, дуже гарна. Епічна ця карта, вона, певне, сама крутіша зі всіх. Якщо порівняти легендарну карту, от ззаді оцей фон, це небо, воно прям дуже гарне. Клас. А ну-ка порівняємо із картою легендарною.
Ну вони ззаду ніби як от глянцеві такі, не як обичні карти. Ось в мене є обична Рахман і от Марлена. Вона більш тонша така, вона от мнеться, вона трошки прогибається. А цю, якщо помнуть, ну також вона трошки мнеться. Вона плотніша. Тут і напис трошки інший має вигляд ззаді. Ну так, да, певне, що Марена ця, вона більше, більш плотнішого картону такого. Ну ця мені, от легендарні, вони більше здаються, як ніби з пластика. Хоча якщо... Ні, я думаю, ці так само з пластика такі. Тобто епічні легендарні карти, вони однакові. Ну, це круто. Але по відчуттях е, легендарні карти більш товщі, чим епічна ця Марена. Клас. Так, верну їх назад. І поставимо Марену на своє місце в альбомі. Ось так от. Супер. Лишилося все три картки з цієї сторони і з цієї шість. Тому дев'ять карток нам лишилося. Вас чекає незабаром нове відео. Я скупився знатно, купив більше сорока паків, в тому числі і легендарних, і я надію вже добити е, <laughs> колекцію з цими картками, що в мене осталися, ці епічні, не знаю, мож, можливо, я їх куплю вже десь в іншому місці, не буду купляти там книгу. Ну, книгу, певно, я куплю, там Хорт в тій книзі, а Білобога і Чорнобога, я от не знаю, чесно, чи вартує того купляти пазла і ігру настольну. Це треба мені подумати, і ви пишіть коментарі, чи вартує мені купляти. Якщо буде достатньо реакцій, то я придбаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, скоро вас чекає нове відео, глобальне відкриття паків і добиття цієї колекції. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.